Під час російсько-української війни обірвалось життя ще одного військового з Кременчука – Дениса Василенка. Майже все його життя було пов'язано з військовою службою. Він працював у Кременчуцькій виправній колонії, потім воював в АТО, отримав статус учасник бойових дій. І з перших днів повномасштабного вторгнення прийняв рішення стати на захист України. 22 березня під час артилерійського обстрілу Денис Василенко загинув. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з українським захисником.
Займав посаду стрільця. Так як хлопець пройшов зону АТО і вдало міг користуватись вогнепальною зброєю, то багато підказував своїм хлопцям, показував, як треба обращатися з вогнепальною зброєю. Так сталося, що цей підрозділ був направлений безпосередньо в зону бойових дій. І в ході артилерійського обстрілу їхніх позицій Денис наш загинув.
Денис мав позивний «Веселий». Його побратими зазначають, що Денис завжди був позитивним, все робив з посмішкою та ніколи не вагався у прийнятті рішень.
Сам він веселий, тому що обличчя в нього було веселе. Да. Тобто його не можна було одразу, завжди посміхаючися, усміхнена людина. І коли там його настрій можна було дізнатися, якщо там йому щось скажеш, він там суворо щось відповість, тоді зрозуміло, що в людини настрою немає. А так завжди на позитиві був хлопець. Не було таких там моментів, що він там міг якось коливатися там характером. Треба, значить треба.
Також побратими Дениса згадують, що Денис був відважним воїном, відданим патріотом своєї держави.
Я был непосредственно перед заходом у них на ноль и так же само вывозил его с нуля. Уже 200-м танчик, выстрел с танка. Он 200-й, мой пулеметчик 300-й. Всегда с улыбкой, даже перед заходом 10 человек заходило, то всегда улыбался, шутил. Воевал, как все воевали.
В пам'яті кожного Денис Василенко залишиться світлою, доброю людиною, чоловіком, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Людина була добра, відзивчива. На любі питання, яких він компетентний був відповісти, щось допомогти, він це все робив. Так само, як і всі хлопці, ті, що служать. Запам'ятався він тим, що позитивна людина, відповідальна, виконував свої обов'язки.
Поховали загиблого Дениса Василенка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв разом з іншими захисниками України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наразі шляховики-ремонтники працюють у різних мікрорайонах Кременчука одночасно. Вони проводять підготовчі роботи з ремонту доріг, а десь вже навіть почали укладання асфальту. Одне із головних завдань комунальників – забезпечити комфортне життя містян. Зручні дороги й тротуари мають бути скрізь без винятку – від найменших провулків до центральних автошляхів.
Я думаю, що сьогодні Наші дорожники, розпочавши класти асфальт уже на підготовлені ділянки, зможуть збільшити темпи асфальтування в цьому році. Погода дозволяє, і от такі ділянки ми теж повинні охопити своєю увагою.
Кременчужани не раз скаржились на те, що комунальники ремонтують лише основні дороги, а до провулків та заїздів у двори нікому немає діла. Ці зауваження прийняли до уваги і вже скоро почнеться ремонт другорядних доріг у мікрорайоні.
Ну, как вы сами видите, какой стан дорог, выбоины везде.
Если плохая, вернее, хорошая машина, то можно без колес проехать. Это, кстати, уже лет 30 уже так.
Ремонтують же дороги. Так що усім бажано, щоб краще ж було, щоб дороги були кращі.
Отож, паралельно із ремонтом основних доріг будуть приділяти увагу й проїздам до будинків.
Якщо ми працюємо на магістралі, треба прив'язуватися до периферійних доріг, які ведуть до неї, теж їх відпрацьовувати. Тим паче техніка тут, затрат на переміщення її немає.
Нагадаємо, що в місті запрацював асфальтний завод, а це означає, що сезон повноцінного ремонту доріг у Кременчуці відкрито. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Рокитненській гімназії Омельницької територіальної громади Кременчуцького району відкрили клас безпеки для школярів. Обладнання таких класів безпеки по всій країні – вимога сьогодення.
Це у нас всеукраїнський проєкт, на меті якого є навчати дітей, школярів правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, правилам цивільного захисту, так як сьогодення нам диктує такі умови, які необхідно створювати на базі шкіл.
Цей клас стане надійним фундаментом для здобуття знань з безпеки життєдіяльності для учнів різного віку. Все відбуватиметься в ігровій формі у сучасно обладнаному середовищі.
Долучилися Рокитненська гімназія до всеукраїнського проєкту, де дітки від першого класу по 9 клас будуть навчатися і проводити різні тренінги.
Перший безпековий урок провели працівники ДСНС та поліцейські Кременчука. Рятувальники вчили, як користуватися вогнегасником.
Одна рука тримає за пусковий прилад, інша рука тримає за раструб.
Раструб якомога необхідно ближче підводити до осередку пожежі.
Дітям ми коротко розповіли про первинні засоби пожежогасіння, які вони існують, як іми правильно користуватися, що необхідно їми гасити, як необхідно їми гасити. А також розповіли коротко про мінну безпеку, тому що на даний час це дуже актуальна тема, щоб діти розуміли, як виглядають вибухонебезпечні предмети, що необхідно робити, якщо вони з ними зустрінуться, за яким номером необхідно телефонувати.
Діти повинні знати алгоритм дій в надзвичайних ситуаціях. Тож правоохоронці розповіли школярам, що робити в таких випадках та куди звертатися по допомогу.
Хлопчик 10 років, який мешканець Власівки, сусідньої області, без телефону пішов до бабусі в садове товариство, заблукав і вийшов в Недогарках на заправці. Викликали поліцію, це добре.
Основна наша мета – познайомити дітей, хто такий поліцейський, яка відповідальність за те чи інше діяння, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли дитина потрапляє в біду, щоб вони не боялися підійти до поліцейського на вулиці і попросити допомогу.
Клас розбитий на навчальні зони, обладнаний муляжами вибухонебезпечних предметів, посібниками з пожежної безпеки та для вивчення правил дорожнього руху, інвентарем для надання домедичної допомоги. Такі класи відкриватимуть надалі в Кременчуці та Кременчуцькому районі. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Незабаром євреї з усього світу святкуватимуть Песах – одне з найважливіших іудейських свят, присвячене звільненню єврейського народу від рабства. Цього дня іудеї згадують про вихід з Єгипту. За межами Ізраїля Песах святкується впродовж 8 днів, і святкування починається на 15-й день Нісану, першого місяця року в єврейському релігійному календарі. Кременчуцька синагога щорічно святкує Песах у дружньому колі сотні членів громади.
Песах произошло 3335 лет назад. Фараон не хотел выпускать евреев, и были 10 казней. Последний казнь был, первенцы умерли. После того он освободил евреев. И до сих пор мы празднуем это каждый год.
Свято Песах розпочинається з єврейської ритуальної трапези «Седер». Трапеза відбувається ввечері 15-го дня місяця Нісан. Під час святкування Песаху заборонено вживати будь-які страви з борошна, приготовані шляхом бродіння чи закваски. Також заборонені хліб, пиво та інші спиртні напої, крім вина. Євреї чітко слідують традиціям та святкують свою важко здобуту свободу.
Первая ночь – это самое важное в Песах.
Когда все сидят за стол, мы не сразу кушаем, это называется седер. Седер – это порядок. И у нас мы по каждый пункт мы читаем Агада, мы кушаем марор. Марор – это хрон, в честь того, что у нас была горка. И так по этапам кушаем маца, 4 бокала вино. Потом уже садимся за стол и кушаем что-то. Потом после того мы опять читаем книгу Агада.
Для єврейського народу вихід з Єгипту – це не просто звільнення від рабства, це також звільнення душі від кайданів.
Выход из Египта – это не только тогда, это и сейчас, мы это празднуем, но выход из Египта – это вообще каждый день. Человек должен заходить в его Египет. На иврит Египет – это Мицраим. Мицраим – это как Мейцарим. Мейцарим – это ограничение. Человек должен выходить с его ограничения, что у него мешает в этой жизни, в материальные дела, для того, чтобы стать выше в духовный.
Це вже другий Песах, який українські євреї відзначатимуть під час війни. Минулого разу було значно важче. Рання комендантська година, стрес від початку вторгнення та постійне напруження. Цього року ситуація стала ліпшою. У синагозі святкуватимуть Песах понад 200 членів громади.
Месяц после начала войны люди не знали, что ожидать. Слава Богу, в этом году завтра будут здесь больше 200 человек. Не хочу сказать, что люди привыкли к войне, но люди стали уверены в том, что Украина защищает своих граждан, и нечего бояться. Мы здесь живем и будем жить.
Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Більшість школярів сумніваються у правильності вибору майбутньої професії. Журналіст, ландшафтний дизайнер, косметолог, лікар, юрист, вчитель та багато інших професій цікавлять сучасне підростаюче покоління. Аби допомогти підліткам визначитись, молодіжний парламент Кременчука реалізував програму про професію мого свідомого майбутнього, яка сьогодні добігла кінця. Учасники програми впродовж 2 тижнів опановували себе у різних сферах та цілковито поринули у дорослий світ.
Перший тиждень у нас були спікери, і тиждень останній це був стажування саме на тих професіях, про які ви заявляли в своїх анкетах. Ми вже попередньо з вами зустрічалися. Сьогодні хочемо вже підвести наші підсумки, щоб зрозуміти, що саме, де ви були, що ви бачили, і ваші, то, що ми просили, емоції щодо вашої майбутньої професії.
Кожен з учасників провів невеликий екскурс в свою двохтижневу подорож цього проєкту і розповіли про те, як у них все пройшло, про те, яку професію вони все ж таки оберуть, деякі не оберуть.
Організаторами програми виступили
Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради та Кременчуцька міська влада.
Поліна проходила стажування на лікаря. Після завершення програми дівчина лише впевнилася в своєму бажанні присвятити життя порятунку людей.
Я ходила по різним медичним закладам, нам там розказували, як лікують людей. Я взагалі дуже вагалася між тим, щоб іти вчитися в медицинський коледж або йти далі вчитися в 10-11 клас. А після програми про професію я вирішила, що піду вчитися все ж таки в медицинський коледж.
Основи роботи програміста вивчила Катерина. Учасниця програми проходила стажування на кількох підприємствах. Дівчина дуже рада, що змогла долучитися до програми та впевнитись у своєму виборі.
Я проходила стажування на програміста у рамках програми про професію. Я дізналася багато чого нового, заробітну плату, які бувають класи програміста, які є напрямки у цій роботі, поспілкувалася з різними людьми і отримала цікавий досвід. Ми мали багато цікавих та різних спікерів, які мали всі свою справу окремо. Так, для мене це було дуже корисна інформація.
Деякі учасники залишились в одній сфері та трохи змінили напрямок роботи. Спочатку Євгенія прагнула стати ландшафтним дизайнером, але згодом завдяки спілкуванню зі спікерами вирішила, що хоче стати архітектором.
Мені дуже сподобались лекції, які розповідали спікери. Практику я проходила у меблевому магазині «Роміс» та у типографії «Бонанза». Мені розповіли багато нюансів, яка може бути складна робота.
Ксенія вирішила спробувати себе у журналістиці і не схибила. Дівчина була вражена роботою в сфері медіа і тепер точно знає, чого хоче від майбутньої професії.
Я стажувалася на журналіста. Професія журналіста насправді дуже складна, я цього і очікувала, тому що у них ненормований графік роботи, це багато спілкування з людьми, багато чого цікавого, постійний розвиток. Більше всього сподобалось під час практики – це соцопитування.
Завдяки програмі про професію мого свідомого майбутнього підлітки змогли зрозуміти, чого бажають від своєї майбутньої роботи та перш за все від себе. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Збірка, яку презентували 2 квітня у публічній бібліотеці, має назву на честь першого написаного твору авторки.
Коли я починала писати, то перший творик, який у мене народився, він так і називався «Проліски для мами». В пам'яті дитинство так відродилося, і я написала це. Присвячую матусі моїй, Ніні Миколаївні. Мені б гукнуть тебе, матусенько, привіт. А відповідь: я чую, чую, доню. Дочасно перервався твій політ, і я немов вдягла тугу супоню. Мені б хотілося почути твоє привіт, а відповідь сказати: добрий день, мамо. Мене життя навчило розуміть, до тебе шлях, то стежечка, то
Це перша збірка письменниці.
Це її перша збірка, знаєте, перша збірка як перша дитина. Викохана, вилюблена і виставлена на розсуд читачів.
І проза, і вірші зі збірки розраховані на різновікового читача. Тож і на презентацію прийшло чимало кременчужан, і молодих, і літніх людей. Варто відзначити, що в оновленому приміщенні абонементу публічної бібліотеки на вулиці Соборній завжди людно.
Колись до нас прийшла читачка із своєю подругою. Подруга приїхала з Європи. І вона каже: "Боже, у вас тут в бібліотеці куточок Європи в вашому місті". Так, вона була в багатьох бібліотеках, їй наша бібліотека сподобалася. Тому дуже багато авторів і місцевих, і приїжджих, вони часто презентують у нас свої книги.
У числі присутніх на презентації гостей багато друзів письменниці. Її вчитель та натхненник Володимир Шевченко відзначив, що пані Наталія працює уважно та старанно, і навіть порівняв її творчий процес з роботою Максима Рильського.
Я згадав Максима Рильського, коли він по 2, по 3 роки працював над одним сонетом. Уявляєте, 3 роки працювати над одним сонетом, де всього три куплети, це треба стільки волі мати. Вона пише душею. Вона не словами пише. Вона пише душею, і поки душа не вдовольниться написаним, вона не може його випускати у світ.
Наталія Маєвська поділилася секретом своєї творчої співпраці з музою.
Натхнення приходить тоді, коли воно приходить. Муза ж, ви знаєте, яка. Вона може помахати тобі ручкою і сказати «Goodbye, my love». А може до тебе прийти, і може за місяць народиться 4-5 творів. А може декілька місяців сидіть отак от. А взагалі, коли приходить тема, коли приходить така тема, що щем на душі, що от так хочеться про це сказати, і потім це все викладаєш на папір.
Музичним дарунком для Наталії Маєвської став виступ гурту льотного коледжу «Крила».
І хай в усіх кольорах ллється ваше художнє слово, ваша краса внутрішня і духовна.
Творчий процес письменниці майже безперервний. До друку практично готова друга збірка творів авторки, та вже планується третя.
Наступна дитяча, уже вона майже на виході, потім іще третя поезія, лірика, чисто лірика. Хочу миру, хочу, щоб скрізь був мир.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ігнат Грінченко має за плечима 14 років занять з кікбоксингу і наполегливі тренування не проходять даремно. Хлопець взяв участь у чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО та виборов золото за результатами поєдинків.
Самое сложное, конечно, это настроить себя на бой и держать вес, так как я выступаю уже в старших юниорах, у нас взвешивание проходило каждый день, поэтому нужно было держать себя в форме, не набирать килограммы, соблюдать правильное питание. И это было самым сложным для меня на этом турнире.
Чемпіонат України з кікбоксингу серед дітей, юнаків та юніорів тривав протягом 4 днів у Броварах. Участь взяли 1500 спортсменів з різних міст України. Кременчук представляли 9 спортсменів, які вибороли 5 перших місць та 4 других.
Организация, на мой взгляд, была на высоком уровне. Мне очень понравилось. Рост спортсмена нравится. Видно, что спортсмены подрастают с каждым годом. Очень понравилось, как выступили мои ребята. Я как тренер считаю, что показали очень хороший результат. Опытные спортсмены хорошо выступили, и новички вот достойно себя проявили.
Я тренувався 6 днів на тиждень, згадує Даніїл. Відточення техніки та постійне вдосконалення своїх навичок допомогли йому вибороти золото.
Цей чемпіонат України пройшов дуже чудово, бо я зайняв перше місце і переміг двох своїх суперників. Я займався 6 днів у неділю, бо дуже хотів перемогти цей чемпіонат України.
Євген займається тільки 2 роки, але вже має чимало досвіду у кікбоксингу. Хлопець прагнув до перемоги у чемпіонаті України і, попри хвилювання, зібрався та показав гідний результат.
Я занимаюсь 2 года, не очень долго, но я тренируюсь усердно, работаю над своими ошибками. Этот чемпионат показал, что надо еще работать над своими ошибками, но я буду стараться и идти к своей мечте. Я готовлюсь к чемпионату Украины среди школьников и студентов. Я настроен только на победу.
12-річний Денис присвятив кікбоксингу вже 6 років. Як і інші спортсмени, він хвилювався перед виходом на ринг, але виборов перше місце. Надалі хлопець готується до наступного чемпіонату України і налаштований тільки на перемогу.
Я задоволений своїм результатом. Я готувався, ну, місяць десь. Я буду готуватися добре, гарно. Ну, я налаштований на перемогу.
Попереду у спортсменів, які здобули золото, підготовка до чемпіонату Європи, який відбудеться у травні. Тож побажаємо нашим кікбоксерам успіхів та підкорення спортивних вершин. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.